Вітаю на моєму каналі! Хочу поділитися рецептом мандаринового печива. Воно хрустке зверху та м'яке всередині. Замість мандаринового можна використати апельсиновий сік. Інгредієнти на екрані та в описі під відео. До борошна додаю розпушувач, дрібку солі та цукрову пудру. Все перемішую. Окремо до одного яйця натираю цедру двох мандаринів без білої шкірки. Із одного мандарину давлю сік, відміряю вісімдесят мілілітрів і поєдную з яйцем. Далі вливаю до борошна і добре перемішую. Тепер додаю розтоплене вершкове масло та вмішую в тісто. Бачу, що тісто надто липке, тому додаю ще сорок грамів борошна і добре вимішую. Тепер тісто гарної консистенції, воно ще липке, але не занадто. Розрівнюю і відправлю в морозилку на тридцять хвилин, щоб з ним було зручно працювати. Далі підготувала деко з пергаментом, цукрову пудру та цукор для обвалювання. Тісто добре охололо та не прилипає. Відщіпую трохи тіста та зроблю з нього кульку. Тепер обвалюю в цукрі і потім в цукровій пудрі, для того, щоб був гарний візерунок. І викладаю на деко. Роблю швидко так усі кульки, щоб тісто не почало танути та перелипати, і відправляю в розігріту духовку на сто вісімдесят градусів на дванадцять-п'ятнадцять хвилин. Виходить дуже гарне та ароматне печиво з симпатичним візерунком. Зверху воно хрустить, а всередині м'яке. Злегка відчувається аромат та смак мандарину. Підписуйтесь на мій канал та всім смачного!